У нас під час війни з'явилося дуже багато інвалідів. Я звертаюся до всіх хлопців, які закінчили технічні вузи, мають хоч більш-менш якийсь нормальний рівень англійської мови. Ми готові вас взяти на перепідготовку і зробити все для того, щоб ви отримали нормальну другу чи третю освіту, яка би дала вам би не рибу, а дала би вам вудку, щоб ви мали можливість отримувати і заробляти дуже серйозні гроші. І це, що добре, ми в нашій компанії, взагалі в айтішники, ми ніколи не дивимося на людину з точки зору, як вона фізично виглядає. Ми дивимося на її розум. Якщо ви будете здатні гарно, серйозно півроку повчитися, ми гарантуємо, що після цього ви отримаєте дуже серйозний поштовх, який дасть можливість вам в тій країні бути незабутим і отримувати нормальну достойну зарплату. Я вважаю, що це є набагато більш правильний вихід, ніж просто пробувати людям давати рибу. Ми маємо зробити все для того, щоб ви достойно захищали країну. Ми зробимо все, щоб допомогти вам і отримати нову спеціальність і мати можливість отримувати свої сім'ї і самих себе.